Друзі, мої вітання. Ви дивитесь YouTube канал Telegraf UA. Мене звати Даріна Глущенко. Ви знаєте, ми щодня обговорюємо те найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Звісно, що сьогодні будемо теж обговорювати найцікавіші політичні новини. Будемо, зокрема, говорити про мирний план США, коли він може бути підписаний, чи буде підписаний взагалі. Зокрема, про удари з дронами Служби безпеки України по території Росії. Ну, звісно, що також будемо говорити і про вибори. Іван Ступак, військовий експерт і колишній співробітник Служби безпеки України, сьогодні є моїм гостем. Пане Іване, мої вітання, рада вас бачити.
Вітаю, радий бачити, дякую за запрошення.
Дякую вам. Ну, звісно, що розпочну з теми виборів. Днями президент США Трамп сказав про те, що в Україні вже давно вибори не проводилися і що настав час їх провести, і, можливо, Зеленський виграє ці вибори. На що український гарант з відповіддю не зволікав, сказав: окей, я готовий, ми готові, але є важливий момент, це питання безпеки під час проведення виборів. Ну, мовляв, чи зможуть Штати нам забезпечити цю безпеку. Також Зеленський сказав, що він очікує, що народні обранці запропонують бачення щодо виборів в Україні під час воєнного стану і що нам не потрібні спекуляції американців на цьому. Пане Іване, як ви вважаєте, чи можуть найближчим часом відбутися вибори? Загалом, скільки потрібно часу на їхню підготовку? Чи можуть безпосередньо американці брати участь у цьому, зокрема в забезпеченні безпеки? Ну і як провести, зокрема, вибори, якщо, до прикладу, почнуться масовані обстріли з боку Російської Федерації, чи то ракетні, чи то дронові, як військовослужбовці можуть проголосувати, чи можуть взагалі загалом як забезпечити, організувати право голосування нашим Збройним силам України, які безпосередньо перебувають на лінії фронту, на нулі. Ну, загалом, що робити з безпекою, загалом, що ви думаєте стосовно проведення виборів в Україні під час воєнного стану?
Все як зазвичай, пані Дарино, у вас простих питань не буває. Якщо питання, то максимально комплексно і максимально складно.
Угу.
Спробуємо проговорити з того, що ви взагалі озвучили, взагалі з того, що є. Коли президент України каже, я запитаю народних депутатів, які в них є пропозиції, це означає, що я сам, ми в Офісі президента відпрацюємо певні пропозиції, передамо депутатам, і вони вже проголосують так, як буде нам це цікаво. Ну, давайте так, відверто. Верховна Рада, вона не є самостійна, вона завжди орієнтується, принаймні до останнього часу, орієнтувалася виключно на Офіс президента і на ті рішення, які звідти надходили. Яка зараз ситуація от після звільнення пана Єрмака, важко сказати, розуміємо турбулентність, але загалом важелі впливу залишилися.
Взагалі, вибори. Вибори, про це вже багато говориться. Я собі відверто кажу, не уявляю, яким чином можна провести виборчу кампанію в Україні за наявності військового стану, за наявності війни з Російською Федерацією, за наявності загрози постійних обстрілів. Тобто нас, як на мене, дійсно Російська Федерація сажає в шпагат, в розтяжку, і, на жаль, американська адміністрація почала росіянам підігрувати дуже активно. Згадайте, це саме від росіян йде історія про Зеленський нелегітимний. У нас в Україні до Зеленського своє відношення. Є там багато-багато питань, які ми хочемо задавати, які люди вже задають, які потім ще багато буде задано після війни. Але ось так от нав'язувати вибори, ми самі розуміємо, вірніше, ставити питання про нелегітимність, ми розуміємо всю ситуацію, всю складність і наскільки зараз це вкрай неможливо провести. На початку своєї каденції Дональд Трамп пару разів підкидував цю історію про нелегітимність, про вибори, але потім все зійшло на нівець. І ось тільки от в грудні місяці знову, я так розумію, з подачі Кирила Дмитрієва, з подачі Ушакова знову з'явилося питання виборів в Україні. Для нас воно неприйнятно чим? Ви абсолютно правильно сказали. Безпека. Ми дійсно, у нас є там політичне життя, у нас люди самі вже декілька разів змінювали владу своїми руками і можуть змінити ще і там і втретє, і в четверте. Тут проблем не буде, проблема з безпекою. Як гарантувати безпеку на виборчих дільницях, починаючи від Мукачева, закінчуючи останньою локацією, яка наближена до лінії фронту. Ми чудово з вами знаємо, коли піднімається в повітря російський літак, який є носієм балістичної ракети «Кінжал», ми розуміємо, що 2 хвилини ця ракета може бути як в Харкові, як в Києві, так і десь там, ну окей, там, наприклад, там до Ужгорода, там хвилин 5-6. І загроза там для виборчих дільниць, яким чином переховуватися у випадку повітряної тривоги, куди тікати. Це велика-велика проблема. Друге, як проголосувати людям, які виїхали за кордон, яким чином організувати там це в короткий період часу. Загалом це можна, це робиться, але там настільки велика кількість українських громадян, що всі вони проголосувати в один день швидше за все не зможуть. В Польщі тільки, здається, мені мільйон українців, в Німеччині, якщо не помиляюся, говорилося про мільйон. Не можу верифікувати, чи правда, чи неправда, але набагато більше, ніж було в мирні часи. І пропускна здатність українських виборчих дільниць в консульських установах, вона, не впорається точно. І будуть образи, будуть скарги на порушення. Це стандартна історія, на жаль.
І третє – це військові. <clears throat> Третє, але не останнє, військові. Яким чином дати їм можливість проголосувати, якщо вони знаходяться безпосередньо на нулі, безпосередньо виконують завдання, якщо ми кажемо, наприклад, там пілоти в повітрі, розвідники там десь далеко там за лінією фронту або близько до лінії фронту, яким чином вони що, поїдуть всі на автобусах голосувати десь, не знаю, там, хай буде до Харкова, до Харківської області, до Чугуєва, а росіяни в цей час будуть за ними спостерігати. Де гарантія того, що по ним а. Не прилетить, б. Залишені позиції українським військовим не будуть зайняті російським військовим? Тобто безліч питань. І найголовніше така собі, не знаю, там, родзинка, вішенка, кому як подобається. Гроші. Ми з вами знаємо, виборча кампанія – це дуже-дуже безмежно дорого. Якщо не помиляюся, стартує від мільярда гривень. Тобто там величезні гроші. Там, ну, можна зараз подивитися, скільки коштувала остання президентська кампанія. Пані Дарина, якщо можливо, ну погугліть, будь ласка, скільки вона коштувала, і ми одразу можемо зрозуміти, скільки нам воно обійдеться у 2000, наприклад, 26 році. По термінах вважається це 60-90 днів на проведення виборчої кампанії, в принципі, як зазвичай. Технічно, ще раз, провести, я думаю, можна, але ж питання останнє. Окей, наприклад, сьогодні всі пішли, всі проголосували. На завтра, наприклад, фантазуємо, там президент Зеленський набирає, там, не знаю, там, переважну кількість голосів, там, не знаю, там, з перевагою в 2% перемагає найближчого опонента, не знаю, там, хай буде Залужний, наприклад, або, не знаю, хтось інший. І росіяни, чухаючи так потилицю, кажуть: ні, а ви знаєте, ми побачили порушення, ми не визнаємо ці вибори. Ей, американці, ви теж не визнавайте, бачите, там було багато порушень, тому треба скасувати і ще раз провести. Господи, нам росіяни будуть диктувати, що робити, коли робити і скільки разів робити.
Пане Іване, загуглила, скільки коштувала президентська кампанія. Ось у 2019 році, коли Зеленський виграв вибори, загальні витрати на ці вибори склали близько 2,4 мільярда гривень, фінансованих з державного бюджету України.
2,4 мільярди гривень – це, якщо не помиляюся, мільйонів 500 доларів виходить.
Так.
Ну окей, ну в гривнях зрозуміло, 2,4 мільярди. Питання, хто нам дасть ці гроші, звідки їх взяти? Якщо з державного бюджету, то одразу тоді стає питання, а скільки можна було мавіків придбати на ці гроші? Скільки виплат можна було здійснити українським військовим? Скільки можна було виготовити тих українських ракет, які ще не виготовлені, але якщо, можливо, вони десь там є. Тобто питання раціональності використання коштів. Ще раз, абсолютно повністю стою на тому, що нам потрібні вибори. Ми повинні змінити президента, повинні Провести вибори президента, вибори Верховної Ради, але після того, як буде завершена ця війна. Все решта то буде маніпуляції, то буде зловживання 100%, як не крути. І це не ці вибори, вони можуть бути поставлені під сумнів, адже велика кількість людей не зможе проголосувати вчасно або там обмежені у голосуваннях, оскільки вони знаходяться, наприклад, на території Європейського Союзу, як ми говорили, люди на фронті, не всі можуть проголосувати, тобто хтось дійсно буде позбавлений такої можливості.
Дякую, Іване, за цю розлогу відповідь. Хочу поговорити, власне, те, що я анонсувала на початку нашої розмови про мирний план США. Зеленський каже, що <clears throat> мирний план з 20 пунктів для закінчення війни вже на фінальній стадії і що цей тиждень може дати новини для всіх нас. Так інтригує український президент і також повідомляє, що сьогодні Україна буде обговорювати зі Штатами документ про відновлення нашої держави. Окрім цього, Financial Times з посиланням на свої джерела пишуть про те, що поточна редакція ось цього мирного плану Трампа, як вони називають, не вимагає від Росії відведення військ на Донбасі, натомість вимагає тільки від України. Загалом пишуть журналісти, що йдеться про створення демілітаризованої буферної зони на півночі Донеччини з виводом Збройних сил України. Зеленський в той же час вважає це тимчасовим замороженням війни. Ну, а американці тут нічого нового, вони закликають чи тиснуть, вірніше, я би тут сказала, зробила би свою таку поправку, тиснуть на Україну погодитися на обмін, на так званий обмін територіями, тому що не зрозуміло, якими територіями будемо обмінювати українські території на українські чи як. І знову ж таки американці говорять про те, що це неминуча частина будь-якої мирної угоди між Києвом і Москвою. Тому хочу розділити тут два питання: що це за подвійні такі стандарти, чому немає таких вимог і тиску на Росію, можливо, вони є, ми тут щось не знаємо, наприклад, ви нам зараз поясните, пане Іване. Ну і коли Зеленський говорить, що цей тиждень може дати новини для всіх нас, чи можемо говорити, що цього тижня, хоча вже четвер, ну чи це будуть якісь уже суттєві кроки, чи це буде, ми побачимо фінальну редакцію, затверджену редакцію мирного плану, ну або ж будемо щось уже підписувати цього тижня?
Дивіться, я зараз відкриваю календар, і ми дивимося сьогодні 11 число, коли ми пишемо ефір. А наступний тиждень – останній робочий тиждень в західному світі перед початком різдвяних свят. Ми знаємо, що 24-го, ну вже там Різдво в них, з 24 на 25, а понеділок 22, там, можливо, там півдня ще працюючи, і все. Ті, хто мав колись досвід роботи з європейцями перед новорічними святами, вони розуміють, що Все, там нікого вже не знайти. Всі роз'їхалися, хто в Альпи, хто в Аспен, хто там на Флориду, все, нікого вже немає. Тому, як на мене, ще раз, останній тиждень він є останнім робочим. І президента Зеленського підтягують, що треба до Різдва це все погодити. Коли президент Зеленський каже, у нас є чим там що показати, чим здивувати, це, дивіться, я б дуже просив би вашу аудиторію не гойдатися на цих гойдалках, бо через одну велику причину. Пам'ятаєте, пару тижнів тому Україна теж так само носилася з пунктами, ми погоджувалися з європейцями, з американцями, але ми вперлися в залізобетонну стіну Російської Федерації, яка каже, ні, нам це не підходить, ні, ми хочемо попередній варіант, все. І все те, що погоджували з американцями, воно було, ну, якщо не на смітник викинуто, то покладено в довгу шухляду. І знову повертаємося до якоїсь іншої реальності з Російською Федерацією. Тому, якщо Російська Федерація на ці пункти вже погодилася, то тоді можна говорити про те, що це буде проривним. Якщо це тільки наші бажання, а росіяни тут мають відверту позицію проти, то, на жаль, нічого не взлетить. Ми повинні про це, ну, активно говорити. Коли, навіть так, американська адміністрація за будь-якого президента Сполучених Штатів завжди була дуже цинічною, завжди в певну міру жорстокою і не завжди справедливою. Але загалом вважалося, що американці, вони є таким собі третейським суддею, який повинен, ну, там, плюс-мінус якось там врегульовувати спори між іншими країнами. Окей, не завжди справедливо-справедливо, але, ну, якось тяготіло до такої справедливості. Ну, коли як. Зараз поточна адміністрація Сполучених Штатів, як на мене, найцинічніша і найнепрофесійніша адміністрація за всю історію Сполучених Штатів. Я кажу особисто від себе, це моє суб'єктивне бачення, бо всі важелі тиску використовуються виключно проти слабкої сторони, проти України, виключно проти жертви. Тобто на жертву тиснемо, на жертву накладаємо якісь обмеження. Пам'ятаємо, як нам обмежили розвіддані, обмежили там на тиждень передачу додаткових озброєнь. Зараз нам так само зброю не дають американці, тільки продаж, і взагалі Україна повинна на все погодитися, а Росія ні. Може буде накладено обмеження на Російську Федерацію у війську? Ні. А я нагадаю вашій аудиторії, що російська армія одна з найбільших армій у світі. За, якщо не помиляюся, 1,3 мільйона військовослужбовців в російській армії. Ну, давайте так скажемо, за континент європейський. На другому місці це Україна, 980 тисяч, на третьому Туреччина, 355 тисяч, далі Польща, 200 з копійками, Німеччина, 180. Найменша армія, якщо не помиляюся, це Італія, Іспанія по 117 тисяч. Ну, повинні розуміти, що це, ну, дрібниці. На Російську Федерацію обмеження не накладаються. На Російську Федерацію не накладаються вимоги по компенсації шкоди нанесені Україні. Навпаки, Україна повинна визнати, Україна повинна відвести війська, Україна повинна багато-багато чого. З приводу відведення військ. Ця історія так само є односторонньою. Україна повинна відвести за якусь там позначку. Вважається, що це важке озброєння, танки, гармати, і таке, і таке. Судячи з цього, позначка відведення буде кілометрів так 15-20.
Угу.
Про Росію я нічого не чув. Не йшлася мова про те, що Російська Федерація повинна вивести свої війська. А уявіть собі, давайте такий гіпотетичний варіант. Українські військові, перебуваючи біля, хай буде Добропілля, їм кажуть, все, виводити війська за 20 кілометрів. І вони гармати на своїх плечах виносять, вивозять, і за ними по п'ятам просочуються російські військові. І Дональд Трамп, а я нічого не розумію, я нічого не знаю, я взагалі не хочу реагувати. Тобто позиції українських військових можуть бути зайняті російськими військовими. Для того, щоб цього не було, повинні бути миротворці, повинна бути якась лінія розмежування, люди, які стануть між українцями, між росіянами, і які будуть контролювати дотримання хоча б перемир'я в цій території, мається на увазі, на землі, там 15 кілометрів в одну сторону, 15 кілометрів в іншу. Про миротворців нуль інформації станом на зараз. Хоча це, як на мене, надзвичайно важливо.
Чи допускаєте ви таку думку, чи вірите загалом в те, що там умовно західні миротворці, контингент західний буде стояти по лінії, от по цій лінії розмежування і буде відділяти росіян та українців?
Може це бути, це повинно бути. Дивіться, останні є в світі, якщо не помиляюся, більше 10 активних миротворчих місій, які проводяться під егідою Організації Об'єднаних Націй.
Угу.
Але там, дивіться, в чому нюанс. Питання в людях, питання в грошах. Просто для розуміння. Беремо дві миротворчі місії – Косово та Кіпр. Кіпр північний, південний, грецька сторона, турецька сторона, ми все розуміємо. Косово, ми це все чули. Косово, спільна територія, спірна територія, яка розмежовує дві сторони, вона приблизно по відстані кілометрів 300. Там перебуває, якщо не помиляюся, 1000 миротворців. 1000 миротворців. На рік ця операція коштує, це за даними ООН, але дані застарілі, 21-22 рік, якщо не помиляюся, 47 мільйонів американських доларів. 47, ну господи, ну 300 кілометрів. Кіпр, там лінія, ця спірна лінія, 180 кілометрів. Ну взагалі, ну два рази упасть, як два рази факс передати. Там близько 300 миротворців, і на рік це коштує 50 чи 50 мільйонів доларів, чи так само 47, ну приблизно в таких ось, в таких параметрах. У України зараз, як каже пан Сирський, активна лінія фронту 1218 кілометрів. Скільки тут треба миротворців, я думаю, ну, не менше десятка тисяч. Зрозуміло, що не всі на всіх ділянках вони будуть стояти фізично, будуть патрулювати безпілотниками, будуть контролювати там супутника, але, як на мене, потрібно десяток тисяч. Питання, хто буде фінансувати, профінансує. Друге, звідки брати миротворців? У європейців таких людей немає. Стандартне рішення для таких масштабних операцій – це брати миротворців з числа громадян третіх країн. Руанда, Шрі-Ланка, африканські країни, індійців беруть, там ще Бангладеш активно залучається.
Угу.
Тобто там можна брати. Головне, щоб це питання було узгоджено і визначено. Зараз воно, на жаль, не узгоджується взагалі.
Ну і це має бути прописано в тому ж мирному плані, я так розумію.
100%, мільйон. Тобто це повинно бути величезним пунктом, навіть пунктом номер один. Його станом на зараз немає.
Дякую, пане Іване, за вашу аналітику. Будемо ще неодноразово зустрічатися під час наших ефірів, говорити, обговорювати найактуальніші новини. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте і читаєте нас. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube, якщо ви цього ще не зробили. Ну і пишіть свої коментарі, що ви думаєте. Ми читаємо, нам цікава ваша думка. Звісно, що підтримуйте Збройні Сили України та бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках уже завтра.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.